Гранти для військовослужбовців та осіб з інвалідністю внаслідок війни або чоловіка, дружини такої особи – це безповоротна фінансова допомога е, від держави. Допомога грантова можна отримати від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона. Для того, аби отримати грант, потрібно написати е, бізнес-план, подати заявку через Дію, пройти співбесіду та отримати рішення. До нас майже щодня звертаються військовослужбовці, е, особи з інвалідністю внаслідок війни за консультаціями щодо того, як отримати е, грант, та іншими послугами, які надає служба зайнятості для е, військовослужбовців. За півроку дві тисячі двадцять п'ятого по Одеському району видано е, вісімнадцять грантів для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. У нас є можливість пройти безкоштовне навчання з написання бізнес-плану за урядовою програмою «Є робота» для отримання гранту.